Вітаю шановних глядачів YouTube каналу Hotline, сервісу розумного вибору та вигідних покупок. З вами Роман Мельниченко. Це означає, що сьогодні ми знову будемо говорити про автомобілі, автомобільний світ, автомобільні технології, автомобільні аксесуари і так далі, тобто все автомобільне. І за останній час у нас вийшло декілька відео про автомобільну техніку. Ми розповідали там про гібриди, про механічну коробку, CVT-варіатор і так далі. Ну і видно, що вам заходить. Тому ми трошки от вирішили потрошку додавати про автомобільну техніку. І сьогодні наша тема буде присвячена різним системам повного приводу. Отже, повний привод. Які бувають системи повного приводу, які їх переваги та недоліки, як все це працює, які основні елементи повного приводу. В цьому відео ми спеціально не будемо розбирати детально всі нюанси складних повноприводних систем, таких як, наприклад, розумний повний привод Mitsubishi Lancer Evolution, або симетричний повний привод Subaru, або повний привод SH AWD на автомобілях Honda та Acura, або нюанси роботи повного приводу X-Drive на BMW, ну і так далі, і так далі, і так далі. Тому що це доволі вузько направлені теми. Проте, якщо вам буде цікаво копнути глибше, то напишіть це в коментарях і, можливо, ми подумаємо над наступними відео. Водночас, нинішнє відео – це основи основ для систем повного приводу, проте без цих основ неможливо розуміння повного приводу взагалі. Отже, починаємо. Що таке система повного приводу? Чи є різниця між 4WD, 4х4 та AWD? Система повного приводу в автомобілях – це така система, яка забезпечує передачу крутного моменту на всі колеса автомобіля. Зазвичай, коли йдеться про легковий автомобіль, або кросовер, або позашляховик, або пікап, то система повного приводу має забезпечити передачу крутного моменту на 4 колеса, замість лише пари коліс, двох передніх коліс або, відповідно, двох задніх коліс. Таким чином, маючи замість двох ведучих коліс одразу всі 4 ведучі колеса, досягається покращення всюдипрохідності, адже автомобіль може тягнути себе або штовхати себе будь-яким колесом, яке торкається поверхні, а також досягається зниження ризику пробуксовки, адже на кожне з чотирьох коліс за нормальних умов приходиться 25% крутного моменту замість 50% у автомобілях лише з двома приводними колесами. Це переваги повного приводу. А недоліками є збільшення ваги та споживання палива, ну і плюс вартість самої системи повного приводу. За такий бажаний логотип 4х4 доведеться доплатити зазвичай 1,5, 2, 2,5 тисячі доларів або євро. Проте точну вартість доплати зараз вирахувати складно, оскільки зазвичай автомобілі з повним приводом можуть дещо відрізнятися в комплектації або в якихось нюансах технічних. Ось постійно зараз в розмові про систему повного приводу кажу повний привод на 4 колеса, але ж насправді може бути і по-іншому. Наприклад, коліс може бути 6. Згадаємо Mercedes G-класу пікап або перероблені пікапи Arctic Trucks.
І тоді насправді повний привод у цих випадках потрібно записувати як 6 на 6. І, до речі, взагалі існує три варіанти запису системи повного приводу: це AWD, 4WD або 4x4. І хтось буде сперечати, що ось ця система означає ось це, ця система означає ось це, вони якось відрізняються. Ну, особисто я вважаю, що вони взагалі ніяк не відрізняються, просто вони є скороченнями від певних позначень. Особисто я вважаю найбільш правильним записом 4 на 4, 4 цифра на 4, тому що це нам дає визначення, що у нас 4 ведучих колес, 4 колеса взагалі і 4 ведучих колеса. Відповідно, якщо я там згадав про пікап з 6 колесами, це буде їх запис 6 на 6. Якщо у нас машина моноприводна, вона буде записана 4 колеса на 2 ведучих. Ну, тобто цей запис дає от розуміння, скільки коліс і скільки приводних коліс. Скорочення AWD, воно розшифровується як All-Wheel Drive. Таким чином, якщо в нас машина з чотирма колесами, 4 ведучі колеса, якщо машина з шістю колесами, це вантажівка або пікап, то відповідно 6 ведучих колес. Ну і позначення 4WD відповідно означає 4 four-wheel drive, тобто 4 ведучі колеса. Знову ж таки, це може бути не дуже коректне позначення для вантажівки, у якої 6 коліс і задні колеса приводні. Ось. Тобто ми не розуміємо, скільки тут коліс. Насправді їх 6 і лише 4 задні приводні. Проте, от якщо ми оце все виключимо, ці всі виключення, які я тільки що поназивав, там вантажівки, ці пікапи з шістю колесами і так далі, то виходить, що 4 на 4, AWD і 4WD в принципі означають одне й те саме. Автомобіль з чотирма ведучими колесами. Тому сперечатись між AWD, 4WD і 4x4, якщо хочете, можете сперечатись в коментарях, обговоримо, мені буде цікаво. Ну, мій приклад, я вважаю, що найбільш правильне позначення 4 на 4. Проте насправді є більш вагомі позначення, які означають більше цікавих деталей. Наприклад, система повного приводу Quattro. Це вже конкретне позначення повного приводу від Audi. Але насправді навіть в межах Quattro може бути різний Quattro в залежності від моделі Audi, від того, як вона скомпонована. Система повного приводу 4MATIC від Mercedes. Насправді їх було вже декілька варіацій, декілька типів, вони відрізняються між собою. Або ще система Super Select від Mitsubishi, вона теж змінювалась з часом і вона теж відрізняється. Проте ось такі позначення, фірмові позначення системи повного приводу, вони вже дають певне розуміння, як вона влаштована. Проте, якщо узагальнити, то одним з основних типів розподілів всіх систем повного приводу, абсолютно всіх, може бути поділ на два типи повного приводу. Це part-time повний привод або full-time повний привод. Відповідно до своєї назви, система повного приводу part-time передбачає частково та обмежене використання повного приводу. Фактично його потрібно використовувати тільки в багнюці, на піску, під час подолання снігу або льоду. Водночас таку систему повного приводу потрібно вимикати під час руху гарними асфальтованими дорогами. Такі нюанси експлуатації пояснюються конструкцією цього повного приводу, коли додаткова пара ведучих коліс жорстко та напряму підключається до основної пари ведучих коліс. Найчастіший приклад – це пікапи.
де основними ведучими колесами є задні, але для подолання бездоріжжя можна додатково підключати передні колеса. Проте навіщо ж постійно потрібно ось ці вмикання, вимикання повного приводу, щось підключати, відключати і так далі? Справа в тому, що під час руху в повороті всі колеса автомобіля проходять різну дистанцію. Кожне колесо їде по власній окружності. Відповідно, правим та лівим колесом однієї осі, наприклад, попереду або позаду, вони проходять різні дистанції та мають різну кількість обертів. І цю різницю може компенсувати диференціал. Проте також є різниця і між самими осями, передньою та задньою. Є різниця в дистанції, яку проходять ці колеса, та відповідно в кількості обертів приводних валів для кожної з осей. Якщо обидві осі замкнуті наглухо, як це відбувається в системі Part-Time, то шини автомобіля та елементи повного приводу будуть мати підвищені навантаження. І ось цієї проблеми позбавлена система повного приводу Full Time, яка має додатковий вузол для з'єднання приводних валів передньої та задньої осей. В ідеальному автомобільному світі цим вузлом є вільний диференціал. Таким чином, повний привод 4x4 Full Time має три диференціали: центральний між осями передньою та задньою, а також два міжколісні диференціали, відповідно між правим лівим колесом передньої осі та правим лівим колесом задньої осі. В цьому випадку диференціали забезпечують вільне обертання всіх чотирьох коліс. Центральний диференціал забезпечує поділ крутного моменту приблизно 50 на 50 між передньою та задньою віссю. Передній та задній диференціал відповідно забезпечують аналогічний рівномірний поділ отриманого крутного моменту між правим лівим колесом. Результат: за нормальних умов в теорії на кожне з коліс приходиться 25% крутного моменту. Ось дуже цікаві уточнення за ідеальних умов, теорії і так далі, тому що в реальному житті відбувається трошки інакше. Наприклад, центральний диференціал може бути несиметричним і передавати більше тяги на переднє або задні колеса. Далі, при вивішуванні коліс, коли одне з коліс бовтається вже в повітрі, там крутиться, або навпаки втрапило в якусь багнюку і вільно там буксує, це колесо може обертатися з високою швидкістю, з великою кількістю обертів, майже без спротиву. А диференціал так влаштований, що там, де більше обертів, він туди віддає крутний момент. Ну, мовляв, так і треба, хоча насправді в цих умовах потрібно навпаки, потрібно передати крутний момент на те колесо, яке знаходиться на поверхні, міцно притиснуте до цієї поверхні. Якщо на нього дати крутний момент, то нарешті це колесо зможе прокрутитись і зрушити автомобіль вперед. Тому в такій системі повного приводу потрібно передбачити механізми, які будуть блокувати ці диференціали та змінювати перерозподіл крутного моменту. Ну і це можуть бути різноманітні системи блокування диференціалу з ручним управлінням, це може бути диференціал обмеженого тертя, або це можуть бути різноманітні муфти, які спрацьовують автоматично. Отже, ми дійшли до розуміння системи повного приводу з трьома вільними диференціалами, але з необхідністю мати елемент хоча б для блокування центрального диференціалу. Що можна запропонувати? Одним з варіантів колись була віскомуфта, яка працювала разом з центральним диференціалом. Тобто диференціал забезпечував розподіл крутного моменту в нормальних умовах, проте під час пробуксовки віскомуфта замикалась і відбувалось наче блокування центрального диференціалу. А потім центральний диференціал вирішили взагалі придбати, залишивши зв'язок між передньою та задньою віссю лише через віскомуфту.
До речі, що таке віскомуфта? От уявіть собі корпус у вигляді банки, всередині якого розміщено два вали з дисками. Між цими дисками заповнена рідина. Один з валів підключено до передніх коліс, інший вал підключено до задніх коліс. Якщо все добре, то вали і диски в цьому корпусі обертаються з однаковою швидкістю. Рідина переливається між ними, нічого не відбувається. Відповідно, якщо для автомобіля основним типом приводу є передній, то розподіл крутного моменту відбувається в пропорції умовно 95 на 5% на користь передніх коліс, причому передача ось цих 5% крутного моменту на задні колеса відбувається просто через природні тертя рідини та дисків, між якими вона циркулює. Проте, якщо колеса однієї з осей втратили зчеплення, то під дією крутного моменту, але без противу від дороги, приводний вал та колеса починають обертатись дуже швидко. Водночас інший приводний вал всередині віскомуфти обертається повільно або взагалі нерухомо. Тоді рідина починає циркулювати між дисками, нагріватись від тертя, і під час нагрівання вона стає більш в'язкою, майже твердішою. І відповідно ця рідина буквально замикає диски та приводні вали, що приєднані до них. Таким чином віскомуфта блокується, буквально замикається, і перерозподіл крутного моменту змінюється до пропорції приблизно 50 на 50 між осями. До речі, через наявність хоча б 5% крутного моменту на задніх колесах, таку систему повного приводу теж можна назвати full-time. Хоча це не зовсім справедливо, адже автомобіль на 95% передньоприводний, потім муфта замкнулась, він став 50 на 50% приводний, ну і так далі, тому подібне. І цей крутний момент постійно змінюється в залежності від вимог, і тому насправді більш правильно таку систему повного приводу називати Torque on Demand. Torque on Demand, тобто крутний момент за необхідністю, за вимогою, коли цього вимагають умови руху. І насправді реалізації ось цієї ідеї повного приводу TOD, Torque on Demand, там, Torque on Demand, тобто крутний момент за вимогою, їх може бути декілька. Один з варіантів – це віскомуфта, причому цей варіант він вже потрошку відходить в минуле, воно залишилось там в минулому, тому що зараз частіше використовуються фрикційні муфти з електромагнітним управлінням або муфта Haldex. Чому? Тому що віскомуфта, вона спрацьовує по факту пробуксовки. Тобто нею неможливо керувати, вона спрацьовує автоматично, але по факту вже наявної пробуксовки. Водночас фрикційними муфтами з електронним керуванням або муфтою Haldex ними можна керувати за бажанням водія і реагувати до того моменту, поки відбудеться там пробуксовка коліс, поки автомобіль втрапить на якесь бездоріжжя, у якусь багнюку і так далі. Отже, як працюють фрикційні муфти та муфта Haldex? Конструкція фрикційної муфти схожа на віскомуфту. Маємо корпус, пару валів та приєднані диски до них. Але на цих дисках встановлені фрикційні накладки і диски замикаються між собою за електронною командою. Відповідно, це означає, що можна керувати замиканням такого повного приводу, замиканням цієї муфти. Ось вам всі ось ці різноманітні offroad режими на сучасних кросоверах. І це дуже важливо, адже тепер водій може діяти превентивно, тобто до того, як автомобіль заїде на бездоріжжя. Тобто Автомобіль їде, водій бачить багнюку перед собою, розуміє, що зараз може бути пробуксовка, натискає кнопку і таким чином повний привод готується до того, що зараз буде подолання бездоріжжя, крутяться всі колеса разом, машина їде далі. Водночас фракційна муфта в розімкненому стані також дозволяє максимально розпустити повний привод, віддаючи більшість крутного моменту лише на одну з осей. Вважається, що так економиться пальне. А ще фракційна муфта може замикатись автоматично при пробуксовці, навіть якщо водій прогавив натиснути кнопку offroad режиму. Просто датчики порахують кількість обертів кожного колеса, зрозуміють невідповідність та наявність пробуксовки одного з коліс і дадуть сигнал електроніці на замикання муфти. Таким чином, фракційна муфта виконує всі функції віскомуфти, займає плюс-мінус аналогічний простір та коштує плюс-мінус аналогічних грошей, а ще дає можливість керування за бажанням водія. Тому не дивно, що сьогодні майже всі автовиробники легкових автомобілів з повним приводом та кросоверів відмовились від віскомуфти, і золоті часи залишились десь в 90-х роках, і майже всі поголовно перейшли на фракційні електронно керовані муфти. Нарешті залишився ще один тип муфт, який використовується в легкових автомобілях з повним приводом та в кросоверах. Це муфта Haldex, яка поєднує гідравлічну складову та електронне керування. Вже вийшло кілька поколінь муфти Haldex, причому, як на мене, то перше покоління Haldex взагалі були більш цікаві з точки зору конструкції. Проте вони з'явились в часи віскомуфт, скажімо так, не керованих муфт, і на тлі яких якраз Haldex дозволяли керувати розподілом крутного моменту і цим вигравали. Проте сьогодні, коли масово використовуються фрикційні муфти з можливістю керування, муфта Haldex вже не має ексклюзивних переваг. Проте все також має неабияку впізнаваність та популярність у автомобілістів і широко використовується в автомобілях, наприклад, ВАГ-групи. Ну і ще відзначу, що ця вся історія з віскомуфтами, фрикційними муфтами, Хальдексами і так далі – це історія про легкові автомобілі та кросовери, тому що насправді великі серйозні такі позашляховики, ну, умовно, Pajero Sport, Prado, Land Cruiser, там 200, 300, ну, коротше, от великі справжні позашляховики, які постійно лізуть в грязюку. Вони завжди, у них система повного приводу завжди побудована з диференціалами. З диференціалами, які постійно передають крутний момент між передньо-задньою осями та правими лівими колесами. Ну або ж ми говоримо про пікапи, які в більш простих версіях, більш прості пікапи, вони мають систему повного приводу part-time, а більш просунуті пікапи, вони знову ж таки мають систему full-time повного приводу, знову ж таки з диференціалами. Тобто в пікапах, в позашляховиках серйозних, крутих не використовуються муфти, використовуються серйозні такі механічні системи повного приводу. І, до речі, ще, що є прям в серйозних джиперських і пікаповських системах повного приводу, то це блокування диференціалів. Взагалі, як мінімум, є блокування заднього диференціалу і центрального диференціалу, або у випадку part-time нам не потрібно блокування центрального диференціалу, але в будь-якому випадку. Тобто ми можемо Заблокувати задні колеса, задній диференціал і щось є по центру. А прям люксом вважається мати третє блокування. Третій блок – це блокування між передніми колесами. Ну і ще позашляховики та пікапи зазвичай мають знижений ряд 4L або 4Low. Що це таке? Зараз розповім. Нарешті ще один пункт, який зазвичай моляться всі шанувальники повноприводних автомобілів – це знижений ряд. Функція зниженого ряду зазвичай позначається як 4L або 4Low і передбачає наявність демультиплікатора в роздавальній коробці. Умовно кажучи, це ще один редуктор, який кратно зменшує кількість обертів коліс та збільшує крутний момент. Зазвичай у справжніх позашляховиків знижена передача має співвідношення 2-2,5 до 1. Тобто колеса крутяться в 2-2,5 рази повільніше, ніж зазвичай, проте крутний момент на цих колесах зростає в 2-2,5 рази. Для чого це потрібно? Ну, для двох основних випадків. Або потягнути важкий причеп, на кшталт витягнути човен, або повільно лізти в дуже круту гору з мінімальним ризиком пробуксовки коліс від занадто великих обертів колінчатого валу двигуна. До речі, наведу вам ще такий цікавий приклад. Jeep Wrangler в спеціальній версії Rubicon має знижену передачу навіть з передавальним числом 4 до 1, тобто він знижує всі оберти в 4 рази і підвищує кратно крутний момент. Але є і інший приклад, коли відносно легкові автомобілі-кросовери мали знижену передачу з співвідношенням 1,2, 1,25. І насправді цього співвідношення можна досягнути зараз, маючи багатоступеневу автоматичну коробку передач, в якій там перша передача зроблена спеціально дуже низькою. Тому ось ця вся історія 4L, 4Low, потрібно розбиратись, для чого вона потрібна, як вона працює і яке там передавальне відношення, а не просто от казати «Вау, знижена передача 4Low, все круто». Ну, просто знайте про це. Ну і на завершення теми про повний привод нагадаю про наш каталог автомобільних мастил, де ви зможете знайти не лише моторні, але й трансмісійні мастила для різних типів коробок передач, для різних систем повного приводу, для редукторів та роздавальних коробок, для різноманітних муфт повного приводу. І тепер ви точно будете знати, яке мастило вам потрібно. Тож завітайте в каталог, вибирайте потрібне мастило, купуйте його вигідно, звісно, за допомогою сервісу hotline.ua. Дякую за перегляд, буду чекати на коментарі під цим відео, мені цікаві ваші відгуки. Ну і побачимось в наступних відео.